У вівторок біля ресторанів МакДональдз в Америці відбувалося щось неймовірне. Десятки тисяч американців вишикувалися у нескінченні черги. Утім, прийшли вони не за гамбургером чи смаженою картоплею, а за роботою. Минулого місяця керівництво мережі оголосило, що відкриває п'ятдесят тисяч нових робочих місць. Наталія Леонова продовжує.
I'll flip burgers.
Що ж, буду смажити котлети.
That's fine, no problem. I was up last night, get ironing clothes, getting ready, like the first day of school.
Вчора ввечері готувався як до першого дня в школі, прасував одяг.
<laughs>
Не такими американці бачили відновлення економіки. Насправді, за останній рік кількість людей, які працюють за мінімальну зарплатню, зросла на вісімсот сорок тисяч. Втім, від Клівленда до Сієтла та Денвера тисячі безробітних вишукались у черги отримати роботу в одній з найбільших мереж їжі швидкого приготування – Макдональдсі. п'ятдесяти тисячам з них пощастить.
I was told that I was too proud to work at McDonald's, so I mean, I just want to prove everybody wrong.
Всі казали, що я занадто гордий працювати у Макдональдсі, напевно, я хочу довести протилежне.
Бізнес з ландшафтного дизайну Родрігеза не встояв під час економічного спаду в місті Денвер. Минулого вересня його дружина Дженін також втратила роботу. Джон вже продав все своє приладдя, наступний крок – здавання крові за гроші, каже він. Тому сьогодні він подає заявку на роботу з зарплатою у вісім доларів за годину, щоб прогодувати своїх чотирьох дітей.
It's kind of hard to, you know, I, to make it with a McDonald's salary, but you know, at the same time, I wasn't making anything.
Дуже важко прожити на таку зарплатню, але з іншого боку, я взагалі зараз нічого не заробляю, чим я зовсім не пишаюсь.
So, you know, I'm not too proud for it.
Втім, робота в Макдональдсі далека від американської мрії. Початкова зарплата на кухні – сімнадцять тисяч на рік. Для порівняння, межа бідності для родини з двома дітьми становить двадцять дві тисячі. А економічно стабільною вважається ситуація такої родини, прибуток якої складає не менше п'ятдесяти восьми тисяч, підрахували експерти.
It would be difficult to say that a job like this would be sufficient in any setting.
Важко сказати, що така робота може когось задовольнити.
Втім, керівництво компанії каже, що їх менеджери заробляють від двадцяти до п'ятдесяти тисяч на рік. Ті ж, хто за ліцензією відкрили власний ресторан «Макдональдс», мають середній щорічний обіг у два мільйона доларів, а половина з цих власників починали з роботи на кухні. Навіть президент «Макдональдс» тридцять три роки тому смажила для клієнтів картоплю.
Навіть в найсміливіших мріях я себе не уявляла на цьому місці.
Історія Лаванди Ларсон також успішна. Лише минулого року, втративши роботу, вона почала працювати у «Макдональдсі». Сьогодні вона заробляє тридцять п'ять тисяч у відділу маркетингу.
You move, you grow.
Ти постійно рухаєшся, ростеш.
So many of the managers here, the owners, the operators, um, they all started as crew.
Стільки менеджерів та навіть власників ресторанів починали з роботи на кухні та біля каси.
Наталія Леонова, Голос Америки.